Параграф п'ятдесят. Народи сусіди Риму. Перше. Сармати. Сусідами Римської імперії було багато народів – кельти, германці, даки, сармати, парфяни тощо. Вони залишили власний слід в історії. У третьому столітті до нашої ери, третє століття нашої ери, місце скіфів у степовій частині України зайняли племена сарматів. Вони, як і кімерійці та скіфи, були іраномовним народом. Їхній побут мало відрізнявся від побуту попередників. Вони так само кочували, займалися скотарством, їхні сім'ї жили в кибитках. Сармати були племенем воїнів, яке здійснювало набіги на своїх сусідів. Вони витіснили з українських степів скіфів, загнавши їх на Кримський півострів, а потім активно воювали з Римською імперією. Їхнє військове мистецтво дещо відрізнялося від скіфського. Скіфи були перш за все вправними лучниками, сармати ж уславилися своєю важкою кіннотою, яка віддавала перевагу рукопашному бою. Кінний сарматський воїн був захищений панциром із металевих або рогових пластинок і конічним шоломом. Його зброєю були важкий спис та довгий залізний меч. Сарматські коні теж мали броню. Померлих сармати ховали в курганах разом із найкращою зброєю та коштовними прикрасами. Друге. Кельти. На території Західної та Центральної Європи сусідами Римської імперії були племена кельтів. На землях сучасної України кельти заселяли Закарпаття. Кельтів, які проживали на території сучасної Франції, римляни називали галами. Саме з ними воював Юлій Цезарь. Кельтів, жителів сучасної Великої Британії, називали бритами. Кельтські племена були дуже войовничими. Вони воювали між собою, а також нападали на сусідні народи й племена. Серед кельтів нерідко зустрічалися жінки-воїни. Найвідомішою серед них була Боудіка, королева кельтів Східної Англії. У шістдесятих роках нашої ери вона підняла повстання проти римського панування, проте зазнала поразки. Кельти були землеробами. Вони жили в укріплених поселеннях, розміщених на верхівках пагорбів. Коли поселення розросталося і навколишні землі не могли прогодувати всіх його жителів, частина людей переселялася до нових місць. Так кельти розселилися європейськими просторами. Племена кельтів на загальних зборах обирали вождів, які очолювали військо. За потреби, наприклад, для ведення бойових дій, кілька племен могли об'єднатися та обрати короля або королеву. Усі племена кельтів шанували друїдів. Друїди були жрецями. Вони виконували обряди, які мали гарантувати племені виживання, а також здійснювали правосуддя. Також вони були хранителями законів, традицій і пам'яті про минуле. Кельтські ремісники виготовляли майстерні вироби з дерева, каменю та металу, прикрашені складними візерунками. Висновки. У часи існування Римської імперії в українських степах жив народ сарматів. Сармати уславилися як кінні воїни, закуті у важку броню.
На території Західної та Центральної Європи сусідами Риму були племена кельтів, які вели осілий спосіб життя і переважно займалися землеробством. Перше. Хто такі сармати, де і коли вони жили? Сармати – це іраномовний народ, що жив на території степової України з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери. Сармати, як і їх попередники скіфи, були кочівниками і займалися скотарством. Жили в закритих возах-кибітках. Сармати були войовничим народом. Друге. Кого називають друїдами, яку роль вони відігравали в кельтському суспільстві? Друїдами називають кельтських жреців, які проводили релігійні обряди. Друїди виступали хранителями звичаїв і традицій, здійснювали судочинство. До друїдів ставилися з великою пошаною. Вбивство друїда вважалося найтяжчим злочином. Третє. Підготуйте короткі повідомлення про народи та племена, які в різні часи жили на кордонах із Римською імперією. За додатковими джерелами дізнайтеся, як на них впливало таке сусідство та що Римська імперія запозичила в них. Сармати – це іраномовні кочові племена, що проживали з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери на північний схід від Римської імперії, просувалися до кордонів Римської імперії під натиском войовничих хунну, гунів. Сармати ще відомі з історичних джерел як язиги, роксолани, аорси, алани, жили родовим ладом. Кельти – індоєвропейські племена, які жили родоплемінним ладом, мешкали на північ від кордонів Римської імперії в другій половині першого тисячоліття до нашої ери. На території України кельти проживали в Закарпатті. Головним заняттям кельтів було землеробство, використовували залізо для виготовлення зброї та знарядь праці, знали гончарний круг та ткацький верстат, займалися торгівлею, використовували гроші. Германці проживали на північ від кордонів Риму до сьомого століття нашої ери. З першого століття нашої ери вели переважно осілий спосіб життя. Суспільна організація германців складалася з родових общин, об'єднаних в племена. Головною складовою частиною господарства було скотарство. Займалися також землеробством. Даки проживали орієнтовано з третього століття до нашої ери на території сучасної Румунії, Трансильванії, в Україні на Закарпатті та півдні Одещини. Взаємовпливи варварських народів і римлян тривали приблизно п'ятсот років. Від варварів римляни запозичували релігійний світогляд, проте й самі впливали на релігійні уявлення своїх сусідів.